Друзі, вітаю на каналі FalkoWeld. В цьому відео ми розберемося з вольфрамовими електродами, але розпочнемо з сухої теорії, а потім перейдемо вже до практики. Існує ціла палітра вольфрамових електродів, кожен з яких відрізняється між собою за кольором, і колір вказує на тип легуючої добавки, який міститься в вольфрамі. Так, білий електрод має в своєму складі 1% цирконію, зелений електрод, він повністю складається з вольфраму, сірий електрод має у своєму складі 2% церію, фіолетовий – це є мікс цих всіх рідкоземельних матеріалів. Наступне – це вже група лантанових, де чорний колір має 1%, золотий 1,5% і синій 2% лантану. І також не варто забувати про групу торієвих, це є радіоактивний елемент, де жовтий має 1% торію і червоний відповідно 2% цього радіоактивного елементу. Ці всі легуючі матеріали, що я перечислив, не несуть жодної інформації для зварювальника, тому що нам не важливо склад вольфраму, а нам важливо те, як він буде поводитися себе при зварюванні і який використовувати при різному виді струму. Тому ці електроди діляться на три основні групи. Перша група – це є зелений і білий, вони зварюють на змінному струмі. Середня група добре зварює як на змінному, так і на постійному. І остання група торієвих, вона зварює на постійному струмі. Але давайте розберемося з цим терміном, що зварюють чи на тому, чи на іншому виді струму. Це не означає, що для прикладу вольфрамові електроди зеленого чи білого кольору ви не зможете зварювати на постійному струмі. Як ви переконаєтеся на практиці за декілька хвилин, ці всі вольфрамові електроди вони будуть ідеально зварювати на постійному струмі. Різниця тільки виникне, коли ми почнемо їх тестувати на змінному струмі. І ці всі легуючі матеріали, що входять до складу вольфрамового електроду, вони виконують тільки одну роль, вони допомагають збільшити цикл самого вольфрамового електроду, тому що хоча й вольфрам тугоплавкий, але він не вічний і він з часом буде окислюватися, а от уже ці добавки не дозволяють йому цього робити і максимально довго зберігати свою форму. Але давайте розглянемо для прикладу зелений і білий електрод. Вони використовуються для зварювання на змінному струму, але чому тоді малювати їх у різний колір? Тому що чистий вольфрам при високих температурах і при високих амперажах може відколюватися і попадати в зварне з'єднання, а ось цирконій допомагає цього уникнути. Але цей білий вольфрамовий електрод використовується тільки у атомній сфері, у звичайних трубопроводах ви його не використовуєте ніде. І завдяки цим добавкам вольфрамовий електрод буде залишатися острим навіть після декількох десятків запалювання дуги. Тому приступимо вже до замірів. Я встановив пальник на одній висоті, для того, щоб мої руки ніяк не вплинули на хід випробувань. І ми будемо випробувати на 150 амперах постійного струму. Розпочнемо з чистого вольфраму.
Діаметр вольфраму становить 2,4 мм, тому давайте переконаємося на власні очі, як горять кожен з цих електродів. Чистий вольфрам і вольфрам з добавками цирконію будуть ідеально вам горіти на постійному струмі, і ви ідеально будете ними зварювати. Хоча й вони вказують те, що їхня особливість – це зварювання змінним струмом, але це не означає, що їх категорично заборонено використовувати на постійному струмі. Це тільки означає те, що вони будуть краще тримати свою форму при зварюванні на змінному струмі. Це стосується і всіх інших типів електродів. Ви тут не побачите жодної різниці, тому і не потрібно на цьому зациклюватися. Коли у вас стоїть справа про зварювання на постійному струмі, ви не задумуючись купляєте будь-який електрод, який ви можете знайти. Тому що переплачувати за маркетинг чи переплачувати за гучні слова про те, що ті зварюють краще, а ті гірше, ну це я вважаю лишнє. Але потрібно остерігатися особливого типу електродів, це торієвих. Торій – це є радіоактивний елемент, він сам по собі не є шкідливий, але от його пилюка, коли при заточуванні вона буде летіти, ви її будете вдихати, вона може з часами вам наносити шкоду. А зварювальник без того професія шкідлива. Тому я б на вашому місці оминав їх, те, що роблю і я. Але от при зварюванні на постійному струмі торієві електроди мають свою перевагу над електродами з чистого вольфраму або з добавками цирконію. Ця перевага полягає в тому, що електроди з торієм вони мають більшу кількість запалювань дуги, тобто більшу кількість циклів, на відміну від чистого вольфраму. І торієві електроди потрібно менше переточувати. Але це не така вже і надзвичайно велика різниця, через яку потрібно переходити на радіоактивні електроди, пилюка яких є шкідлива. І що стосується вольфрамових електродів з добавками лантану, чи з добавками церію, чи з міксом рідкоземельних матеріалів, то вони показали себе так же само добре, як і попередні електроди на постійному струмі і при 150 амперах. Тому висновок, друзі, надзвичайно простий. Я для кожного з цього електрода провів по 3-4 цикла запалювання дуги. І на кінці, порівнявши всі ці електроди, кінчик і форма електроду ніяким чином не помінялися. Тому, якщо будете зварювати на постійному струмі, використовуйте любий з цих вольфрамових електродів. Але що стосується змінного струму, то тут трошки ситуація інша. Для того, щоб не затягувати час, я провів дослідження і вже показую вам самий результат. Зварював я на 150 амперах змінного струму. І за результатами досліджень я ці всі вольфрамові електроди поділив на три групи. До першої групи належать торієві і 1% лантану. Ця група незадовільна. Друга група – це щось середнє, до неї належить тільки чистий вольфрам. І третя група є найбільшою, вона є задовільною, до неї належить 2% лантану, 1,5% лантану, церій, цирконій і мікс рідкоземельних металів. Так давайте розглянемо поближче Вольфрамові електроди і побачимо, що з ними не так. Розглянемо першу групу. Якщо звернути увагу на кінчики вольфрамових електродів, то ви бачите, що вони начебто деформовані і вони не мають правильної круглої геометричної форми. І при зварюванні таким вольфрамовим електродом вам буде здаватися, що дуга нібито гуляє, а це насправді шарик буде перекочуватися по кінчику вольфрамового електроду. Розглянемо другу групу, до якої належить тільки один чистий вольфрам. І кінчик цього вольфраму вже має правильну сферичну форму, але що ж з ним не так? Якщо ви будете зварювати на більшому амперажі і поступово його збільшувати, то може виникнути така ситуація, що цей шарик він буде залишатися сферичної форми, але він буде все дедалі збільшуватися і дійде до того моменту, що він стане занадто великий, і ви не зможете будете продовжити зварювання, і вам прийдеться його знову заточити. І останню розглянемо групу найбільшу, до якої належить всі 5 електродів. Якщо поглянути поближче на кінчики цих електродів, то ви бачите, що вони утворилися ідеально маленькими і акуратними. І незважаючи на те, що я провів також для цих всіх електродів по 3-4 цикли запалювання, вони залишилися практично ідеальними і кінчики вольфрамового електроду ніяк не змінилися. Тому, друзі, зробимо такий висновок. Якщо ви будете зварювати постійним струмом, то тип вольфрамового електроду не має значення, використовуйте любий. А ось при зварюванні змінним струмом є вже свої нюанси. Вам потрібно остерігатися двох типів електродів. Це є торієві електроди і лантанні 1%. Це червоний, жовтий і чорний. І в деяких випадках, якщо будете зварювати на великих амперажах, уникайте чистого вольфраму. Це є зелений колір. Дякую.